Друзі, мої вітання, ви на каналі SKODA що не VAG. Набрав мене клієнт Павло, подивитися для нього Таурана, авто дев'ятого року в місті Луцьку. Автомобіль заявленим продавцем приїхав з Норвегії. Розумію, що в Норвегії трошки клімат не дуже, тому можуть бути по ньому моменти. Поїдемо, глянемо, що по машині, скину вам відеозвіт, так само подивитися, що як, як які реалії на сьогоднішній день з цими автомобілями. Тобто ціни такі відносно на машини там дев'ять тисяч доларів, як хто цінить дев'ять, дев'ять з половиною. Тому, друзі, приємного перегляду. Так, Паш, знаходимося біля автомобіля. Зараз поки діагностується, поки що діагностується наш автомобіль. Ну, бачите, машина норвезька. То, можливо, будь, знаєте, якісь моменти в плані кузовщини. Я вам зараз це буду показувати. Бо каже, що люди вже зранку якісь дивилися, каже, якоби запаски немає. Зараз поки діагностується все. вісімдесят, шістдесят сім. Так, ну, так, давайте. Кришка багажника сто шістдесят дев'ять. Вона підфарбована, тут двісті сорок чотири, тут є щось шпаклівки, п'ятсот п'ятнадцять. Поки зараз я, він, він код совпадається, все добре. Якщо все підійде, я далі буду вам по карвертику зроблю, так як я вам казав. Я думаю, що тут можливо більше сто п'ять. Е, так, сто, дверка, сто. Е, бачите, такі є моментики. Ну, я кажу, що для Турана це, тому як я отой Франції вам Туран дивився, да, то я був здивований, тому що, повірте мені, їх шістдесят сім, п'ятдесят дев'ять, бачите, це такі, бачите, це все буде. Тому я через те був здивований. Якщо десь там вам не підійде щось, мало ли що, приїжджайте на авторинок, можливо, п'ятнадцятий рік резина, все. Стан колодок середній, диски не вироботані. Так, дверка сто чотирнадцять, дев'яносто три. Бачите, це все показую вам, тому що це він буде далі йде пройом. Яка зараз діагностує, ось шістдесят вісім. Руль підфарбований. Така комплектація. Зараз поки діагностується.
Крило сто один, дев'яносто два, сто три. Так двигун працює гарно. Капот дев'яносто один, вісімдесят шість. Такі сколіки є сто шість. Мінімальненькі, бачите, ці посадочки. сто сім, дев'яносто один. Вон, бачите, такі є моментики, сімдесят п'ять, вісімдесят шість, дев'яносто один, але все одно, повірте мені, бачите, тут воно потім все сто вісім, дев'яносто два, вісімдесят п'ять, п'ятдесят п'ять. Зараз поки діагностується воно. То, то ви бачите, ось теж потім. Ну, все рівно на такі роки він ще, хоч норвезька машина для Норвегії, то він ще, це сорок сім прийомів, сімдесят один. Поки зараз такий салончик. Так. Карти дверей. Зараз поки діагностується, от ми глянемо, що воно далі по цій дверці. Бачите, от. Ну, от такі реалії. Норве-, е, норвезьких там, е, німе-, е, шведських машин шістдесят вісім. Так. Карта дверей. Так, по помилках свічі накалювання циліндра, клімат, двигатель заслонки динамічний, це їхня це центральна фонарь освіщення номерного знака, е, дополнительный отопитель, затухання пламени, отопитель, бачите, тут може заводське вибасто в плані на, не на з пульта, а на подогрів. Тобто такі є помилки по свічі накалювання, тобто так, форсунки. Трошки є чуть відклонення, не, не критичні, тобто, але є. Той французький був краще, хоча там і непонятно, що було з цим. Дивіться, двигун автомобіля не митий, все є добре. Десь тут, бачите, кріплення, десь бачите, що трошки підпаювалося. Можливо, це десь такі десь було це. Але десь лопнуло.
Тут, бачите, шуршить. Ну, бачите, бо не митий він, да, можливо, бачите, є десь тут таке. Тут підсирало вже. Але бачите, от таке, коли машина помита, і ви її дивитеся, і вона чиста, не знає, що воно було до того. Ну так на защиті все тут. Тут розлучено. Що тут тут? Оце що фара, десь трошки було десь під, підпалено. Тут нормально. Тут защита є. Давайте зараз глянемо, що там під низом. Бачите, такі реалії. Тому що це є по трубах все чотенько тут. Тому ось такі от моментики. Передні диски вироботка є, їх вже під заміну. Колодки є. А вироботка, дивіться, бачите, які є вже конкретно. Нормальний буртик, потрібно буде замінювати. Резина теж п'ятнадцятого року Michelin. Протектор це лобове торсидовське міняне двадцять першим роком. А так стойка стабілізатора не, недорого стоїть. Чуть-чуть проїдемося туди до заправки, направо. Глянемо. Така ти дивились. Ну, це, це тут саме, що більше я по кришці ці багажника, десь може чуть м'ятинка була. А, тут є тисяча сто. Ну, це тисяча п'ятсот. <clears throat> Десь, бачите, тут вже далі нормально, типа, красилося, ну, тут без цього. Так, і виходить, ну, чуть-чуть демпфер підстукує, якщо вижимаєш це, бо машина на гарячу була. Але машина, мотор не митий, нічого, ну, то тут бачу, ну, а такі реалії. Тому кажу за того дубновського.
Ну, тут воно все дверки. Воно. Ну, це як для, для Норвегії, я скажу, Паш, що це ще машина, як для Норвегії жива, бо там екземпляри взагалі. Бачите, тут це все пупиришки, воно піде. Або, кажу, приїжджайте на авторинок, якщо вам не влаштує, чи я не знаю, бо мені теж вам викидати такі гроші, а з другої сторони, якщо б ви їхали би самі і дивилися, і зря теж на дорогу тратити, а так собі людині заплатили, ну, я... І вам людина оглянула. Тобто вибір за вами. Або під ключ, або під ключ, або під ключ. Просіть людях під ключ, щоб під ключ вам машину обирали, дивилися, торгувалися, щось моніторили, бо так можна безконечно платити і будуть моменти. Тому бо машині скільки років, тому вибір за вами. От такі моменти. Підлокітник. Дивіться, є ось такий туранчик. дев'ять і п'ять ціна, вісімдесят сім, десятий рік, два нуль дизель. А що на віддачу буде? дев'яносто три. дев'ять, дев'ять, да? Демпфер не стукає? сто шість, ну такі царапинки. Дивіться, яке кермо, е, підігріви. дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять. Ви самі звідки? Я теж з Рівного. Дасте мені зараз ваш номер телефону, може я більш детально його гляну. дев'яносто шість, дивіться, по, по всьому. Тобто таких ж рижиків нічого немає, да?
Один над стеклом он був.
Так, тут, да. Ну, тут є такі, да, моментики, ну але...
Он да, над стеклом типу був.
сто чотирнадцять, дев'яносто дев'ять. Тобто реально є... А звідки пригнаний? вісімдесят три?
Німеччина.
З Німеччини, да? Ну, тут воно, ну, бачите, є моментики, але на такі роки, он, бачите, от я так воно починаю, але не такі, як цей норве-, норвезький, типа. сто двадцять, дев'яносто дев'ять. Сажовики на місці?
Да, все на місці.
Дев'ятка доларів. Защити немає, так? Защити немає. А заведіть його, може. Заведіть просто зараз якось старт. Як працює. Добрий день. Смачного вам. Підвищений цей, кажете, так?
Р Н С магнітола. Семимісний він, да? А, п'яти, п'яти, да. Що, друзі, оглянув я Турана для клієнта Павла. Павло дивиться, думаю, мої відео, підписаний на мій канал. Скажу так, машина з Норвегії, ясно, що є моменти, тобто вже кузов в машині поліз, я скинув клієнту звіт по машині. Людина каже, дякую, не потрібно. Там, до речі, буде ще якась відос по чорному туранчику, ви дивилися, то можливо я більш там потім детально його гляну, бо просто був зайнятий на авторинку, не міг подивитися більш детально машинку, так по кузову, так пройшовся по ньому. Тому, бачите, на, на сьогоднішній день реально хороший туран знайти, ну, проблематично. У мене вже неодноразово питають, от бачите, в людини бюджет там дев'ять з половиною тисяч доларів. І, ну, щоб ви собі розуміли, деякі машини навіть такого сьомого року продаються за десять тисяч доларів. Я от це дивився в Дубному машину для нього, для Павла. Вона стояла дев'ять п'ятсот, дев'ять двісті віддавали. Реально машина на такі роки в класному стані по кузову, але він код був лівий на, на цьому, на, на ньому. Тобто я кажу Паші, кажу, Пашку, там лівий він-код, там полюбес пробіг не сто вісімдесят сім, як там було вказано. І якось Паша говорить мені, каже, що каже, не буду, каже, я каже, вже його провіряти, я думаю, що там полюбе будуть якісь моменти. Тому що я можу сказати, друзі, ну, на сьогоднішній день покупка автомобіля — це є доволі складний процес. Завжди перевіряйте автомобіль перед покупкою. Якщо не роз, роз, розумієтесь, наймайте своїх знайомих якісь там або автоекспертів, мож, можете мене набирати, мої номера закріплені зверху. Також обов'язково автомобілі перевіряйте по базах, тому що на сьогоднішній день дуже-дуже все скручують пробіги на даний ну, день. Ну, тобто реально навіть комп'ютерна діагностика нічого не покаже. Тому тримаємося, тримаємося, бережемо себе. До зустрічі на каналі «Шкода, що не VAG». Всього найкращого.